Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, чи вплинуть санкції на Путіна для того, щоб він сів за стіл перемовин, і що взагалі відбувається зараз у цьому напрямку. Мій співрозмовник, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Добро здоров'я, пане Романе.
Що ж, після того, як Дональд Трамп відмовився від зустрічі у Будапешті, він зазначив, що, точніше, в Білому домі зазначили, що зустріч все ще можлива, але має дати відчутний позитивний результат для того, щоб Трамп знову на неї погодився. На ваш погляд, позитив – це що має бути за американського бачення американського президента? Можемо про це поговорити?
Ну, можемо, звичайно. Ну, тут логіка підказує, позитив – це якийсь конкретний результат, а не чергові лекції псевдоісторика Путіна про Київську Русь і про походження великого руського народу в лапках. Тому я думаю, що цієї лекції на Алясці для Трампа було достатньо. Він цього більше не хоче, він хоче конкретних домовленостей, і вони насправді лежать на столі. Вони є тими самими, з чого, власне, Трамп починав. Він починав з домовленості з ідеї, вірніше, про домовленість про припинення вогню. Тоді Путін його відверто обвів навколо пальця, сказав, що ну що ж ми будемо починати стільки з припинення вогню, давайте відразу всеосяжну, чудову, велику мирну угоду з усіма прописаними моментами, гарантіями і тому подібне і так далі. Ну, було для дитини зрозуміло, що це обманка, що у такий спосіб Путін хоче лише затягти час, тому що такі угоди за одну ніч не готуються, тим більше, що позиції сторін протилежні. Тому Путін це закинув, Трамп з'їв, ну, але в кінцевому рахунку дійшов до висновку, що Путін ним маніпулює, збиткується відверто і публічно. Ну і, мабуть, в цей момент ну, терпіння Трампа увірвалося. Так що це якраз те, що називається такий собі, знаєте, трампівський прагматизм. От я хочу угоду про щось невелике, про припинення вогню. От давайте почнемо з цього. Якщо цього не буде, значить, ну, тоді розмови і зустрічі ніякої більше не буде.
І середній варіант санкцій, ну, зазначалося, що Трампу були Запропоновані три варіанти: жорсткий, середній і м'який. І він вибрав середній. Це саме тому, ну, тобто він все-таки залишає напіввідкритою двері для Путіна і все ще прагне саме угоди, а не поразки, скажімо так, Росії.
Ну, очевидно, що так, тому що навіть ці санкції, які оголошені, вони ж поки що тільки оголошені. Це ж теж треба розуміти, що це ще те, що набуде чинності лише через місяць, в кінці листопада, там 20 якогось там 3 числа. Так що тут теж от те, що ви говорите, що це двері, які причинені, але не зачинені. Ось в цьому якраз і чергова спроба Трампа сказати Путіну: дивись, ще у тебе є можливість. Бо якщо я ці нафтові двері тобі зачиню, ну тоді у тебе шанси будуть справді погані, тому що на Лукойл і на Роснефть приходиться справді, ну, за їхньою ж російською статистикою, близько половини всього експорту нафти за кордон. Тут ще питання, звичайно, чи не використає цей місяць Росія для того, щоб черговий раз знайти лазівки, і для того, щоб пошукати варіанти, як це можна обійти. Таке не можна виключати, але якщо зараз європейці нарешті почнуть реально зупиняти оцей так званий тіньовий флот, яким Росія вивозить свою нафту на зовнішній ринок, от тоді справді ситуація для російського нафтового бізнесу буде критичною.
Добре, про реакцію Кремля на санкції поговоримо трохи пізніше. Там вони все-таки для них, ну, досить, досить, досить погана ситуація. Добре, санкції проти Росії посилять тиск на Путіна і змусять його сісти за стіл переговорів. Це каже міністр фінансів США Бессент, досить впливова людина у структурі Трампа адміністрації, і генсек НАТО Марк Рютте. Ну і Рютте, до речі, додає, що у Путіна закінчуються як ідеї, так і гроші. На ваш погляд, так і є?
Ну, гроші закінчуються, очевидно. Тобто оця їхня так звана кубишка, Фонд національного благосостояння, зараз реально наповнений ну, десь до 50 мільярдів доларів, і це долари, як так би мовити, останньої надії, тому що ну, це те, чи можна ще покрити певний дефіцит цього року, а він буде шаленим десь до 6,5-7 трильйонів рублів. І все. Після цього брати грошей нема звідки, тому що якщо до санкцій додадуться ну, наші українські санкції, коли будуть винищуватися нафтові об'єкти на території в глибині Росії, ну тоді вважайте, що ну, третина надходжень просто-напросто кудись зникне. Давайте не забувати, що те ж саме стосується ситуації навіть в виробництві озброєнь. Це та ідея, на яку Путін поставив, коли вважав, чи йому там хтось підказав, що військова економіка витягне країну вперед. Російські економісти, самі ж російські економісти, які здатні до тверезого аналізу, казали, так, це може працювати рік, два, три. От ці роки вже пройшли. Вже зараз є тенденція того, що навіть сама військова промисловість починає затухати. Тобто вже локомотиву нема, вона вже ледь повзе, а зараз за останній місяць є дані російських джерел про те, що починається легкий спад в воєнному виробництві. Ну, я вже не кажу про те, що відбувається в галузях цивільних, там повний капець. От, тому грошей справді не буде. А от те, що стосується ідей, ну, у Путіна одна ідея – це ідея фікс знищити Україну. І я думаю, що від цієї ідеї він <clears throat> не відмовиться за жодних обставин. Він живе в паралельному світі, він вважає, що все те, що відбувається навколо, все добре, нормально і йде за планом. Тому я думаю, що тут чекати чогось нового не треба. Треба розуміти, що він буде грати до кінця, тому що війна для нього – це спосіб існування і спосіб власної безпеки. Чи це буде підтримано його оточенням, яке бачить, що економіка завалюється в прямому розумінні цього слова і від якої програють усі? Це вже інша історія, але це теж та ідея, яка, я думаю, поки що в голову до Путіна не дійшла.
Пане Володимире, зараз певна <clears throat> ейфорія така, скажімо так, легка, але все ж таки від зміни позиції Трампа. Але, наприклад, от слова Каролін Левіт, це офіційна речниця Білого дому. Трамп незадоволений темпами українського регулювання по обидві боки. І, за її словами, американський лідер вважає, що обидві сторони мають бути зацікавлені у мирі, у припиненні війни. І постпред при НАТО Меттью Вітакер з Сполучених Штатів постпред Каже, що Трамп намагатиметься вчинити способи продовжити тиск на Путіна і певним чином на Зеленського. На ваш погляд, Трамп буде тиснути паралельно і на Україну? Можливо, менше, але все ж таки.
Ні, ну дивіться, у нас є, мені здається, дуже проста і логічна відповідь на всі спроби тиску на Україну. Ти хотів <clears throat> припинення вогню? Хотів. І ми хочемо.
Ми погодилися, да.
Так на кого тиснути? Ну так, а хто не хоче? Не хоче Москва. Ну так от туди треба спрямовувати свої зусилля, туди й тисніть. У нас все начебто збігається. Наші позиції збігаються з вашими пропозиціями. Так при чому тут тиск на Україну? Тому я думаю, це так для балансу, для того, щоб, знаєте, і вашим, і нашим, щоб в тій самій Москві ну, сподівалися і надіялися на те, що ну от може і на Україну Трамп буде тиснути. Хоча на нас тиснути, по-моєму, нема жодного смислу. Ми підтримуємо пропозиції Трампа.